Доброго дня, шановні пані та панове. У нас з'явилась новинка в додатку Дія. Коли ви відкриваєте, у нас нова пропозиція Дія карта, єдина карта українця. Ви натискаєте «Відкрити карту» і вас переносять на відкриття. Я вже цю карту собі відкрила, поєднала я її з Приватбанком, тому що мені Приватбанк це запропонував. І хочу звернути вашу увагу, які програми тут е, діють. Ви можете до цієї карти підключити одну із програм. Перша програма є книга. Друга програма – ветеранський спорт. Третя програма – пакунок школяра. Четверті – виплати внутрішньо переміщеним особам. П'яте – військові облігації внутрішньої державної позики. Шосте – допомога по безробіттю. І сьоме – повернення вкладів. Тобто, так як е, там боялися багато хто з пенсіонерів, що їх змусять вести там одну загальну карту для всіх виплат і так далі, тут немає такого, як ви бачите. То, що, те, що анонсували, просто одну карту для всіх соціальних отаких програм або одноразових виплат. Якщо ви пам'ятаєте, була така карта, є підтримка, вона, до речі, ще до цих пір, здається, існує. Тепер вони, мабуть, її скасують і ось будуть тільки ось ця одна карта діяти на всі такі соціально допоможні виплати. Все, дякую.